Уявіть, вам двадцять один рік, і ви майбутній офіцер української армії, що завершує навчання у вищому військовому навчальному закладі. Ви можете запитати, а до чого це? Сьогодні ми поговоримо про українських курсантів, майбутніх керівників в армії. Так ось, протягом тривалого часу вони отримували грошове забезпечення розміром у шістсот двадцять гривень на місяць. Перше питання статусу курсантів підняли у березні дві тисячі двадцять третього року. Тоді на сайті президента з'явилася петиція про прирівняння курсантів до військовослужбовців контрактної служби. Зрештою, після майже двох років ця пропозиція була схвалена. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року заступник міністра оборони під час зустрічі з курсантами Національної академії сухопутних військ оголосив про план суттєво підвищити виплати. З березня дві тисячі двадцять п'ятого року курсанти перших-других курсів мали б отримувати грошове забезпечення на рівні мінімальної заробітної плати в Україні – вісім тисяч гривень. А курсанти третіх-четвертих курсів, прирівняні до контрактної служби, мали б отримувати понад двадцять тисяч гривень. Сьогодні вже квітень, а проект постанови про підвищення грошового забезпечення курсантів все ще перебуває на стадії розробки.
Це на самом ділі викликає в мене та інших небайдужих людей, офіцерів, будь-яких військовослужбовців величезний подив, тому що несвідомо чи свідомо посадовими особами і людьми, які виконували їхні вказівки, було вбито одразу два зайці в негативному плані. Перший заєць – це була підірвана довіра курсантського складу до обіцянок посадових осіб, так як вони не були виконані відповідно. Наступне, що ми бачимо, це в більш стратегічному плані на дві тисячі двадцять п'ятий рік під загрозою взагалі будь-яка мова про якість і кількість набору в вищі військові навчальні заклади. Тому що люди бачать, що відповідно ніяке грошове забезпечення піднято не було, хоча рекламні кампанії запустилися, і це має тотальний негативний вплив на якість, на кількість, взагалі на збройні сили, на різні структури.
Обіцяли, значить колись буде. Рішення майже є, виплати майже нараховані, а курсанти майже мотивовані. Поки замість гідної платні – гідна пауза.